Так, зараз подивимось функцію Max Min. Це максимальне і мінімальне значення. Тобто я поставив на міліампери. Тут вони до 600. Під'єднав приймач. Так, налаштувались ми станцію. Так, і от у нас показники пригають, який струм. Але нам треба знати максимальне і мінімальне значення. Ми нажимаємо це максимальне тут вверху. Це яке було мінімальне. Так само. І воно тепер буде фіксувати. Додам гучності. Бачите, максимально додалось. І мінімально залишилось на тому рівні. Мінімальне зменшилось, максимальне. Запам'ятала, яке було максимальне, тут мінімальне.